Добрий день, шановні друзі. Е, ну, ще хочу вас ознайомити з українськими коротколицими турманами, модерновими. Модерновими. Тобто більш вдосконаленими, більш екстер'єрними, більш кольоровими, скажімо так. Отакі вони є у нас українські коротколиці, модернові турмани. Всіх окрасів є. Білі, червоні, жовті, жовті білохвості, окрасу альмонд, мають шістнадцять пірін хвості, високий навісний лоб, серебристе око і прямо поставлений дзьоб. Це дуже важливо. Якщо ви зараз мені скажете, що крюківські там і так далі, так от крюківські, цю породу ніхто не, не завершив, не довів до нормального завершення цю породу. Почали туди вливати е, турманів з, е, з погнутими дзьобами і так далі і тому подобне. Е, і що вийшло? Вийшло те, що і крюківських нормальних дуже мало, якщо вони ще десь є, а то може вже і нема, і порода вимирає. Якщо її не модернізовувати, не більш розвивати, а не просто восстанавлювати, як багато хто говорить, то нічого від неї не лишається. Тому отака от ситуація. Є порода, працюйте, вдосконалюйте. Е, і ця порода не має бути восстановлена або там старо якась там київська, чи старомиколаївська, чи старокременчуцька, чи ще якась.
Всі ці породи повинні бути модернізовані, тобто модернові, від слова нові, нові, більш вдосконалені, більш красивіші. Це велика праця, величезна праця, особливо з, з короткодзьобими голубами. Будь ласка, займайтесь, вдосконалюйте, щоб наше голубіводство українське розвивалось, а не устойчиво йшло на дно. Якщо миколаївських раніше можна було називати тучерезами, то сьогодні вони, на жаль, тучі не, не ріжуть. Рідко в якому господарстві можна побачити, що вони літають хоча б півгодини чи годину, якщо говорити. А я пам'ятаю ті часи, коли я був е, малим хлопцем в сім років і собирав по п'ятдесят копійок мені давали на обід грошей. Я на, за тиждень насобираю, їду на пташиний ринок і купляю пискунят миколаївських. Так вони у мене літали, хлопці, я купляв по п'ятдесят копійок, рубль пара. Я там не дивився ні на масть, ні на що. Мені треба були голуби, які літають. Це були миколаївські. І коли я йшов в, колу, в школу в сім годин, я їх піднімав в небо, приходив зі школи в три години, вони ще були в небі. Мені хотілося, щоб вони вже були вдома, щоб вони вже поскоріше сіли, а вони все літають і літають. І так до, до заходу сонця, інколи й на ніч лишались. Ото були ніколаївські. Зараз це тільки згадки і розказні, що устойчиво літають, треба восстанавливати, треба не восстанавливати, треба модернізувати. Тобто цю породу треба зробити новомиколаївською. Це порода тучерез, яка повинна різати тучі. А оця порода, яку я вам показую зараз, ця повинна бути прикрасою наших виставок і зарубіжних, і українських, тому що це виставкова порода. Її задача, ну це не декоративна порода, як дехто каже. Декоративна порода – це та, яка оздоблює виставку. Допустимо, оздоблювати виставку можна квітами, можна гірляндами, а голуб – це головна діюча особа виставки, яка приймає участь, її судять суддейська колегія, і вона Е, <clears throat> має досягнення по кількості балів. Бувають чемпіони, переможці і так далі. Тому це ніяк не є порода декоративна. Це є порода виставкова модернізована. І всі породи зараз ми починаємо називати зі слова, е, починаючи зі слова українська коротколиця модернізована, модернізований, вірніше, турман. Виставковий.